Підготовлене листя шпинату закладаємо в киплячу воду, доводимо до кипіння і варимо п'ять-десять хвилин. Зварений шпинат відкидаємо на друшляк. Щоб шпинат не втратив колір, обдаємо його перекип'яченою крижаною водою. Даємо стекти воді. Протираємо. Протертий шпинат прогріваємо у сотейнику, додаємо густий молочний соус. Сіль, цукор, масло. Перемішуємо до утворення однорідної маси та доводимо до кипіння. Готове пюре викладаємо на розігріту тарілку. Посередині гірки робимо заглиблення. І викладаємо яйце, зварене в мішечок.